Шкільне харчування, досвід і проблеми. Відповідний семінар за круглим столом зібрав івано-франківських освітян та підприємців, котрі забезпечують сніданками та обідами місцеві школи. Чимало з них набули відповідного досвіду щодо швидкого та якісного обслуговування своїх юних клієнтів.
Попереднє накриття столів – це у нас діти перших, четвертих класів. Зараз у нас почали харчуватися попереднє накриття столів п'ятикласники, шості класи і також група продовженого дня. Ну, воно економить час і допомагає, що ми можемо за п'ятнадцять хвилин обслужити двісті п'ятдесят чоловік.
Наразі харчування учнів в обласному центрі Прикарпаття здійснюють понад два десятки підприємців. Їм за безкоштовні гарячі сніданки для молодших класів та дітей пільгових категорій галузеве управління боргує понад вісімсот тисяч гривень. Відтак нині продукти вимушені брати у борг.
Рано йдеш на роботу і думаєш, де що і звідки взяти. Якби була стабільність грошова, то цих проблем би не було. І будемо писати, будемо звертатися, і якщо не буде коштів, то, можливо, будемо і припиняти харчування.
Підприємці невдоволені тим, що нинішня вартість шкільних сніданків не покриває їхні витрати. Наразі вона складає п'ять гривень. Утім, цих грошей недостатньо, аби для шкільної малечі готувати смачну і калорійну їжу. Відтак освітяни і підприємці на семінарі намагалися спільно знайти адекватну відповідь на це непросте фінансове питання.
Мова не йде про те, щоб десь якимось чином утискати підприємця чи жорстко контролювати, а мова йде про те, що потрібно об'єднати зусилля, щоб було вигідно і підприємцю, і навчальному закладу, і зрештою найбільше це є здоров'я наших дітей.
Міське управління освіти вже підготувало для виконавчого комітету Івано-Франківська проект рішення щодо збільшення вартості сніданків до семи гривень. Згодом його має ухвалити міська рада. Іларіон Іваненко, Оксана Додій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.